Ви не бачите того, що в мене є за кадром. Я сподіваюся, що я не буду ревіти, як то буває завжди. Коротше, кожен раз думаю, все, нема вже причин плакати. Але у мене зараз обличчя, типу, амбасадор психотерапії, типу, обличчя до. Дуже часто казала, я розумію. Шутка, шутка. Добрий ранок. Сьогодні пропоную провести день зі мною. Але спочатку кава. Тож, сьогодні понеділок. Я вчора нічого не робила, хоча вчора в неділю в мене завжди є план знімати відео, але я не знімала, тому сьогодні зараз будемо прям знімати відео, вже почну підготовку, малювати <laughs> собі обличчя. Далі взагалі в мене є цікаві плани, тож сьогодні запрошую залишитися зі мною. Ось, трохи такого реального життя. Хочу поділитися з вами, як я живу взагалі, щоб ви зрозуміли, яка я людина, чим я займаюся, окрім того, що я знімаю блоги. Да, і я якраз сьогодні буду знімати відео, да. Ну, але крім цього ще будуть якісь плани. Сьогодні, як я вже сказала, понеділок. В мене я відкрила чатик «Спортивні українці». Хто ще не там, доєднуйтесь, ми там мотивуємо один одного займатися спортом. І сьогодні у нас план почати робити вправи, тому що понеділок гарний час почати робити вправи. У мене також на сьогодні план 2 кілометри спорту. Тож давайте почнемо збиратися до відео.
Коли люди побачили, дівчата побачили мої картини, ну, типу, виглядає все дуже просто. Я з вами згодна. Можна навіть такі коментарі написати. Виглядає все дуже просто. І завдяки тому, що це виглядає просто, дуже багато дівчат почали намагатися.
Це стало доступно до багатьох.
Да, доступно, і вони бачать, о, так тут фон, коп, надпис, все, теж зроблю. І всі почали малювати. Я знаю, який кайф малювання. Ну, це типу медитація. І я дуже рада, що багато там дівчат, хлопців почали теж малювати, тому що вони, ну, для них це виглядає зрозуміло і просто, і все супер.
Давай починати.
Ну, давай. Що ти будеш писати?
Може ще? Я не знаю. Єва, Єва. <laughs> Як на заборах, знаєш, пишуть, я більше ніде свої підписи не ставила. Можна сказати, на все життя десь, слідом.
У мене багато було, знаєш, підписники пишуть, ви можете там мені на листочку написати своїм почерком фразу і там роблять потім татуювання. Це взагалі
О, це прикольно. От кохай мені дуже подобається. Мені дуже подобається кохай слово. Що ще?
Ну, кохай, 12 років. Я написала, мене перший хочу новий роутер для Wi-Fi. Ну, типу, і в мене там були такі історії, що я там дуже сильно хотіла кохання.
О, супер.
Тобто якось я хочу там відносин, хочу фотосесію з хлопцем.
Ти издеваешься?
Хочу, щоб <laughs> я хочу поставити цей, як це, в квартиру, машину.
Заходи быстро.
Я купила за те, що, ну, я заробила сама. Чому мені цього соромитися? Я думаю, що, ну, не важно, художників чи там просто, ну, я не
Так, макіяж зробила, зараз будемо виставляти камеру, світло.
Дивіться, що там. То сьогодні мені цілий день, <laughs> чи вже цілий ранок. Щось робить, робить. Коротше. Зараз покажу. Ось дивіться, як виглядає моя кімната, де я знімаю. І ось інша сторона, там щось із столу вивалилось. І зараз будемо ставити всю техніку. Так, перше, що треба, це штатив. Мікрофончики. Так. Роблю пробний кадр по світлу, щоб мене все влаштовувало, щоб я не була дуже темна. Я не темна, але по світлу в мене якісь мішки під очима, тому треба поправити, і одягаюсь, і буду знімати. Що таке Ausbildung? Що таке Ausbildung? Для кого він підходить? Чи можна отримати професію після 40 років? Та чи є Ausbildung причиною? Та чи є Ausbildung? Все, я закінчила зйомку, я півгодини не знімала. Зараз будемо скидати, і я почну монтувати, поки в мене є ще час. Якось дуже складно що не йшло. Йдемо монтувати. Ось так у мене і батарея там сідає. Тик.
Мені треба, до речі, карточку купити нову. Ось ця маленька штучка. Я її в Україні купляла за 5 тисяч гривень. Манікюрчик, да. А тут вона коштує 128 євро. Мені треба нову купити, тому що, щоб була запасна, тому що ці вже 3 рочки чи 4. 4 буде з цього року. Ось так. Це кладемо сюди, це складаємо сюди. Все. А це несемо. У мене тут є текст. Коротше, вимальовувала собі сьогодні якісь синці під очами, але все одно таке враження, що плакала, блін. Ну що, вже перед... Тут нормально ж? Ну, трохи я якийсь припухлості. Все, закінчила я монтаж, дещо витратила одну годинку. І встигла, бо, як чуєте, зараз почали різати траву, <laughs> стригти траву. А в мене зараз є півгодинки, я хочу щось приготувати, поїсти, і в мене далі психолог. Я сподіваюся, що я не буду ревіти, як то буває завжди. Я собі знайшла нового психолога. Так, це в мене не перший психолог. Я не знаю. Зараз вам розповісти, чи після психотерапії, чому я звертаюся до психологів, чому це в мене вже не перший психолог. Напевно, давайте після психотерапії я вам <laughs> розкажу, чому так. Скільки в мене в житті було психологів. Хоча я за освітою теж психолог, але це не гарант того, що немає у вас типу проблем, і з чим зверталися до психологів. І взагалі, давайте після психотерапії я вам розкажу, чому я звертаюся, чому <laughs> я є адептом того, що треба звертатися до психологів, а не знаю, там, з подружкою за келихом вина обговорювати якісь ваші проблемки. Ось, зараз хочу посмажити котлети, так мені треба знову якось перевдягтися. Не хочу знімати білу футболку, тому що у мене тут на обличчі купа макіяжу. То зараз якось треба закрити ту футболку, посмажити котлети. Може, ще встигну поїсти котлети перед психологом. Так, я забула тут все повиключати в мене.
В кімнаті світло. До речі, у мене вже закінчився контракт світла з компанією. Я розказувала, що я міняла. Десь в шорті в мене є, що я міняла, і я не довикористала свій ліміт на 300 кВт, тож мені компанія поверне, хоча я перезаключила на новий контракт з цією ж компанією, але новий контракт іще дешевше, і ще плюс мені повернуть гроші, не знаю, чи на рахунок повернуть, чи все ж таки залишать собі, ну, типу, як передоплата за світло. Я платила 65 євро, зараз буду платити 57 євро. Невелика різниця, але все ж таки приємно. Плюс там повинні повернути десь 150-160 євро. То в мене буде 3 місяці десь я не буду платити за світло. Ну, подивимося, як вони перерахують. Я вже подала, вже там лист прийшов, що вони отримали всі мої показання. Так, все, треба йти. То з вами добре, але є справи. Йдемо смажити котлети. А, мені ще камеру треба прибрати, а то в мене є ось така морда, яка може все перевернути. Все, побачимось згодом. Все, я вже доєднуюсь. Побажайте мені.
Доброго дня.
Добрий день.
О, чудово, бачу вас і чую. Вітаю вас. Мене звати Ірина. Я клінічний психолог, психотерапевт, здебільшого працюю у підході КПТ, але інтегрую також інші методи у терапії в залежності від індивідуальних потреб. Наші зустрічі триватимуть 50-55 хвилин, зазвичай до години, іноді, якщо процес якийсь важливий триває, і ми його не завершуємо, зустрічі можуть видовжитися в залежності від того, що ми робимо. Важливо для мене, щоб ви знали, що наші зустрічі конфіденційні. Єдиний випадок, коли я ділюсь, це коли я супервізую свою роботу.
Добре.
Що вас привело до мене?
А, не знаю, важко сказати. Коли записуєшся, то є якийсь запис, а потім такий, та вже неважливо. Ну, не знаю. Можна почати з двох основних і з останніх. Коротше, кожен раз думаю, все, нема вже причин плакати. Але, як бачите, у мене <laughs> все. Зараз трохи прийду до себе і розкажу вам взагалі про психотерапію. Чому, коли, як і чому знов.
У мене зараз обличчя, типу, амбасадор психотерапії, типу, обличчя до. Якесь опухше, коротше. Розказую я про психотерапію мою. Я за освітою психолог, хто знає, хто не знає. І перший раз я звернулася до психолога. Чесно кажучи, я ще до повномасштабного вторгнення хотіла. Але повномасштабне вторгнення почалося. І перший раз я звернулася, коли приїхала в Німеччину. От якраз я приїхала 31 березня. І перший раз то було в квітні, певно, тому що я відчувала, що якось емоційно важко. Основні моменти, які я там обговорювала тоді, були просто про те, як то все пережити, про якісь моментики з родиною, ну, коротше, таке діла насущні. Потім у 2023-му після операції також я зверталася до психолога, тому що в мене була операція, потім мене скоротили на роботі, і одне за іншим, коротше, ось я зрозуміла, що я не можу вивести це, тому звернулася. В цьому році вже двічі зверталася, але перший мені не підійшов. У мене все різні психологи. Ось, наприклад, у 22-му була така приємна, така спокійна жіночка. Вона так досить лагідно зі мною спілкувалася, що мені на той час, може, і треба було. Перевіряю. В 23-му мені трапилась така: так, давай, давай, давай. Така більш жорстка жінка. Ну, як мені здавалось, мені теж то треба було, вона мені так якось мене мотивувала на те, що робити зміни. І воно, в принципі, круто спрацювало.
Трохи посиджу на зупинці. А цього року я собі, що перше в мене не дуже мені сподобалось, тому що вона так дуже часто казала: я розумію. Мені це не підходить. Зараз я собі, сьогодні була в мене ще нова, і вона вже якось так <laughs> якось так зі мною спілкувалась так, як мені комфортно. Так ось, чому звернулася? Тому що останнім часом, ну, якби ви ж тільки бачите, у мене на каналі в основному якісь інформативні відео, ви не бачите того, що в мене є за кадром. Можете, в принципі, трошки побачити в мене в інстаграмі, так що доєднуйтесь до інстаграму. І ну, основна причина взагалі першого мого звертання до психолога цього року була те, що в мене постійні кошмари. Це почалося в лютому. І ось в березні я зверталася до психолога, вона мені порекомендувала пити магній, і я тепер без магнію не можу заснути. Я п'ю постійно магній, і мене це також турбує, тому що ну, це ж не має так бути, ти маєш просто засинати та й все. Тому, да, і ось це, ну, якби, то, що я не можу спати, то причини, звичайно, якісь тут проблеми, ну, як проблеми, то, що я не можу знайти роботу, то, що там є якісь особисті переживання, плюс то, що в мене родина в Україні, постійні обстріли, лінія фронту сунеться не в ту сторону, яку б хотілося. І це все мені часто сниться бомбардуванням, авіабомбардуванням мого міста, хоча, на щастя, ще такого не було. Тому, да, ось такі справи. Тому ось це, як я вважаю, треба пропрацьовувати. Звичайно, ви можете просто з кимось поговорити, випити, не знаю, там, пляшку вина, але на мене це не працює. Мені треба розібратися, чому це, і що я можу з цим зробити, як я можу себе переробити, як я можу над собою попрацювати для того, щоб в мене цього не було. І я вважаю, це нормально звертатися до психолога, коли ти розумієш, що ти з цим нічого не можеш зробити, і коли ти відчуваєш, що довгий час у тебе щось не змінюється. Тому краще звертатися до психолога. Коли у вас болить зуб, ви ж не йдете, там, не знаю, до подружки пити винце і, типу, сподіватися, що він сам по собі вилікується. Ні. Тому і з душею <laughs> треба працювати. Так, сьогодні була така сесія, ми, в принципі, перша сесія — це завжди розказую про себе, що турбує, чому записався на консультацію, але по першому вже... А, у мене ще була одна. А десь Кінець, певно, 23-го я собі ще одну шукала на платформі Mindly, і мені там не сподобалось, тому що Mindly взагалі розраховано на довготривалу терапію. І перша сесія — це, звичайно ж, знайомство, але ось мені така потрапилася психологиня, яка просто мене слухала. І, ну, тобто на першій сесії вона взагалі не проявляла ніякої активності для того, щоб зрозуміти, в чому зі мною справа, як щось робити. Вона просто мене слухала, що для мене це, ну, просто втрата часу. Ось. Тобто я вважаю, що якщо ти замовляєш психолога, то вже з першої сесії має бути якась робота. Як ось, наприклад, сьогодні було. А я замовляю на сайті «Розмова», там можна як один, ну, ти замовляєш, кожний раз замовляєш, тобто там нема такого обов'язкового платежу на 5 сесій, ти сам собі вибираєш. Хочеш один раз поспілкуватися із психологом, хочеш 100-500 раз. Можеш одразу кілька разів забронювати. Вибираєш психолога так, як і на Mindly, тобто ти можеш і візитку прочитати, і чим людина займається по життю, де отримувала освіту. Ось, коротше, ну, такий стандартний набір. Тож так, тепер ще, ну, я ще записалася з цією психологинею на сеанс на наступний понеділок. Подивимось, як то далі піде. Взагалі, я вважаю, що ну, від психолога також може бути якась залежність в тому плані, що це дуже класний інструмент. От якщо ви один раз спробуєте, то дуже важко <laughs> іноді відмовитись, тому що, ну, психолог вам просто чітко по поличках одразу все розставляє. Наприклад, ви там півроку, рік там думали над якимось питанням, воно вас турбувало, а з психологом позаймалися одну годинку, все на місце стало. І тут також є момент такої залежності, тому що ти можеш відчувати, що краще я перекладу ось цю відповідальність за вирішення своїх проблем на психолога. Там заплачу 3000 гривень, і мені зараз все швидко повирішують.
І так, тут також гарний психолог той, який вам дає домашнє завдання і вчить вас вирішувати свої проблеми самостійно. Ось, я вийшла на вулицю, зараз піду в магазин, тому що треба купити хліб, і в мене ще закінчилась арахісова паста. І як, знаєте, коли я йду просто в магазин, я не звертаю увагу на людей, а коли виходжу знімати, то мені здається, що навколо прям дуже багато людей. Ось. Ось такі справи. Що коїться? Я вийшла бігати. Вирішила записати шматочок до того, як я побіжу, тому що після я буду червона. Я бігаю з інтервалами. Зараз 1,5 хвилини і 45 хвилин. Розминку вже зробила вдома, тож зараз ставлю таймер і на годиннику ставлю. І йду бігати. Як бачите, у мене вже настрій чудовий, хоча ще не бігала. Потім <laughs> побачимося, вже я буду ось такого кольору, як моя курточка. Шутка, шутка, не така я вже й спортивна. Все, 2 кілометри там з чимось пробіжала, свою обіцянку перед спільнотою виконала. До речі, якщо ви ще не в групі, ви можете ще доєднатися. Спортивні українці, ми там мотивуємо один одного на заняття спортом. Все, пішла я додому. Як я і казала, я під колір своєї курточки. Все, йду відпочивати і наїдатися з вкусняшками. Я, звичайно, шуткую, але в кожному жарті є доля правди. На цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую, що трошки поринули у моє життя. Вам трохи на останок мотивації на прибирання. Не забувайте ставити вподобайки, підтримувати український контент і побачимося в наступних відео. Чус!